Я розпаковую посилку ERSAG. Зубна паста? Нова.
Да, це в нас тепер така буде зубна паста. Пробуємо.
Клас.
Клас. Аж три.
Крем-кубики!
Твій улюблений, правда?
Да.
Клас.
Порошок для білого.
Да, вірно, порошок для білого.
Олійка
Вишневих кісточок.
вишневих кісточок.
Так, що там ще в нас?
Е, рідка піна для рук.
З ромашкою, з екстрактом ромашки.
Рома.
Тако подивимося, яка вона. Так.
Вже знайомий антижир.
Так. Помічник на кухні нам, так?
Угу. Нова золота маска.
Ні, це срібна.
Ой, срібна.
Да.
М.
Супер.
Чорна бузина.
Так, що це таке? Коли ми п'ємо чорну бузину?
Коли хворіємо.
Коли хворіємо, да.
Чорна бузина.
Аж дві.
Угу. І кора верби.
Так, теж супер збиває нам температуру.
Ага. І ще в нас залишився якийсь папір.
Так, це у нас форма для замовлення, як завжди, з нашими, прайс у нас такий, з нашими цінами і балами. І, звичайно, наша накладна. Так, наша накладна. Ну, ось наше замовлення. Ми замовили пральний порошок, крем-кубики, три нових зубних пасти і кору верби. А в подарунки ми отримали ось такі подарунки. Ось накладній. Нам, е, в нас видно, скільки коштувало, скільки ми заплатили. Усе замовлення коштувало чотири тисячі сто шістдесят вісім гривнів, а сума е, розрахунку тисяча п'ятсот тридцять шість дев'яносто вісім. Тобто ми сплатили за нього всього-навсього тисячу п'ятсот тридцять сім гривнів. Ще й доставка безкоштовна, тому що замовлення на шість балів. І ми отримали у посилці два, чотири, шість, два, чотири, шість, дванадцять продуктів. Замовлення, загальна сума чотири тисячі сто шістдесят вісім гривнів, майже сто шістдесят дев'ять, а оплатила я за нього всього-навсього тисячу п'ятсот тридцять шість гривнів, ну, п'ятсот тридцять сім з копійками. Якщо нам візьмемо калькулятор, порахуємо, то на дванадцять позицій, які у нас були у цій посилці, то одна позиція, один код у нас виходить сто двадцять вісім гривнів. Скажіть мені, де можна купити суперовий, органічний екопорошок, економний, е, який дуже гарно відпирає за сто двадцять вісім гривнів? Дякуємо ERSAG, дякуємо, що він нам дає таку можливість. І два роки поспіль у нас вже ERSAG є вибір споживача року.